Про Україну говорять, Україну підтримують, і це важливо. Це певний результат, як і низка спільних рішень, зауважив Ігор Терехов, говорячи про Всесвітній саміт миру, який пройшов у Швейцарії.
Україна на порядку денному, і це головне. Це вже результат. Це по-перше. По-друге, там була низка питань, низка перемовин, низка політичних рішень, які, знаєте, крок по кроку йдуть в накопичення таких серйозних висновків. І те, що були президенти, лідери такої кількості країн, які прийняли участь, це показник і підтримки України. Це дуже важливо.
Саміт миру тривав протягом 2 днів – 15 та 16 червня. Представники 100 країн світу висловили свою підтримку Україні у боротьбі з російською збройною агресією. Учасники погодились, що мають спільне бачення в трьох аспектах – ядерна безпека, постачання українського продовольства у світі та гуманітарний обмін полоненими.
По-перше, українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. По-друге, у Чорному і Азовському морях є надзвичайно важливим забезпечити вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів. По-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Всі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні мають бути повернуті в Україну.
Текст спільного ком'юніке опублікований на сайті Офісу президента України. Підсумкову декларацію саміту миру підписали 80 країн і 4 організації. Не підтримали декілька країн. Але до документа можуть долучитися будь-які держави і після завершення саміту. Країни та організації, які підписали спільне ком'юніке, переконані, щоб досягти миру, необхідний діалог та залучення всіх сторін. Над цим вони й планують працювати у майбутньому. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків. Новини.